Приємно всім привіт, з вами Українчик і Великобританчик. Усім привіт! І як бачите, перед нами і доміно. Всі вони з крапочками, але одне без крапочок. Ось воно. Ми його поставимо в кінець. Прямо зараз. Британчику, поставиш це доміно без крапочок, ну, нуль ми його називаємо, бо нуль крапочок там. Е, назад. О, упав я трошечки, ну поставимо. Ай, не падай. Ось воно стояти не хоче. О, поставив. Так, тепер воно тут. Ну що, строїли, строїли. Чекали, чекали. А тепер ми його кинемо. А, ти доміно кинув. Ну все, я тебе за. Я тебе застрелю. Пі-пів, пів. Ти спали, що це таке? Що це таке? Упс. Ех, ой-ой. Упс. Добре. Дякую за перегляд, любі та глядачі. До побачення.